Вітаю любителів цікавих історій. Колись хтось сказав, в кожному містечку світа є хоча б одна історія, якої ще не чув ніхто. Сьогодні запрошую вас вирушити зі мною у нічну подорож. Перед тим, як заснути, влаштовуйтеся зручніше, залишайте всі свої турботи за межами цієї розповіді, бо сьогодні лише ви та цікава історія, в якій, можливо, хтось упізнає себе, когось вона може надихнути, а хтось може просто розслабитися та відволіктися від щоденної рутини довкола. Приємного перегляду! Мене звуть Аліса, мені 32 роки, і я саме сиджу на кухні нової квартири у місті Фару. Коли дивлюся у вікно на ранкове сонце, часто згадую останні роки. І саме зараз, коли минуле знову нагадує про себе, я в очікуванні другої дитини. І помічаю, як моя свідомість повертає мене у ті безтурботні роки після 20. Я народилася і виросла у Бежі. Це маленьке португальське місто з розміреним ритмом і простими мріями, де всі знайомі з дитинства. Моя мати – вчителька, батько працював механіком. Обидва вклали в мене любов до стабільності і правильного життя. Закінчивши університет, я мріяла про кар'єру медсестри, стабільність і невеличку родину, як у всіх знайомих. Але у 24 життя зробило несподіваний поворот. Я раптом зрозуміла, що мені не вистачає повітря. Робота, однакові вечері, зустрічі із тими ж знайомими. Усередині визрівало бажання втекти від рутини. Тоді я вперше побачила їх, групу хіппі на міській площі. Вони співали, сміялися, жили незвичайно голосно. Я не була з їхніх. Моє життя здавалося чужорідним на тлі цих людей із заплетеним волоссям, тибетськими хустинками та піснями біля вогню. Я стояла осторонь, спостерігаючи за ними, і щось у їхній свободі мене зачарувало. Але всередині був страх. Я не така, я не ризикую, я не вмію бути неправильною. І все ж їхній світ почав мене манити.
Тої весни я все частіше затримувалась на площі, вчула музику та сміх, і щось всередині ламалось. Я дозволяла собі дивитися, слухати, навіть мріяти, не підходячи впритул. Мені здавалося, що хіппі – це казка, котра існує тільки для зовсім інших людей. Я тоді й не здогадувалась, що дуже скоро ця казка увірветься у мою буденність і стане частиною мого справжнього життя. Я досі пам'ятаю той вечір, коли моє життя остаточно змінило хід. Повертаючись додому після зміни, я блукала думками серед тіні старих платанів та біля площі. Знову почула знайомі акорди. Гітара лунала особливо красиво у весняному повітрі. Того вечора з хіппі залишилося лише кілька людей. Один хлопець у старих джинсах та з неохайно заплетеними дредами підвів очі, вловивши мій погляд, і несподівано посміхнувся. «Ти любиш музику?» – запитав він, ніби наше спілкування вже тривало роками. Його звали Мартін. Я зніяковіла, але відповіла, що так, хоча й не вважала себе музичною душею. Він простягнув мені чай у емалюваній чашці і жестом запросив приєднатись. Ми говорили про далекі країни, про те, як змінюються люди після мандрів, і про свободу бути собою. Його легкість, відкрита посмішка і інтимний тон буквально розтопили мою захисну броню. Я відчула, як у моєму світі щось перевертається. Після тієї розмови я вже не змогла зупинитись. Ще за кілька днів прийшла на їхню чергову зустріч. Ці вечори стали новою рутиною: чай з імбирем, пісні і навіть танці босоніж на траві нічного скверу. Я познайомилася з Тіною, яка збирала трави і вчила мене плести вінки. Із Жао його руки створювали дерев'яні брелки. Просто там, у колі. Я все ще не відчувала себе своєю серед них, але невидимий бар'єр між моїм старим життям і новим світом невпинно танув.
Вперше за довгий час я почала сміятися від душі. Стала не такою обережною. Часом мені здавалось, що я граю роль, але щораз ця роль ставала все природнішою. Водночас у мене боролися дві сили – тягар минулого, страх бути неприйнятою і захват від простоти, легкості та свободи. Хіпі сприймали життя як подорож, як пригоду, що не потребує ні плану, ні гарантій. Мене вчили жити тут і зараз, і це було абсолютно новим досвідом. Саме тоді я зрозуміла, навіть якщо одного дня мені доведеться повернутися у свою нормальність, цей світ уже залишиться зі мною назавжди. З кожним днем я ставала все ближчою до хіппі-ком'юніті. Мої батьки почали помічати зміни. Уху, яскраві хустки, постійні затримки на вечорах. Одного разу мама підслухала мою телефонну розмову з Тіною і згодом доволі обережно поцікавилась. «Алісо, ти не збираєшся залишити роботу?» «Ні, мамо, я просто знаходжу час і для себе». Намагалася я заспокоїти. І саму себе теж. Але зміни були незворотніми. Я довго опиралась ідеї, що можу належати до субкультури, бо з дитинства боялась неправильних рішень. Та коли одного разу Мартін запросив мене разом поїхати до Лагушу на фестиваль музики, я, несподівано для себе, погодилась. Ми зібрали наплічники, купили дешеві квитки на автобус, і всю дорогу я відчувала нервове тремтіння. Мене вабила невідомість, нові прорізи світогляду, запах морського бризу, музика і безкінченний сміх. У Лагуші ми ночували прямо на пляжі, збирали паліччя для вогнища, їли фрукти із ринку і вперше заснули під зорями, не боячись, що буде завтра. Ті кілька днів я жила по-справжньому. Мене не турбували ані думки про роботу, ані засудження знайомих. Відчуття злиття з природою, чесності з собою, можливості ділитися або просто мовчати поруч із тими, хто тебе не оцінює. Це було радісно й ново. Повернувшись до Бежі, я вже не могла повернутися у звичайну колію. Старі сорочки змінив одяг із секонд-хендів, волосся стало довшим, вечори барвистішими. Мене вчили грати на барабані, читати карти Таро.
готувати овочеві рагу. Та найголовніше, я поступово навчилась довіряти собі. Саме тоді я повністю занурилась у цей світ. Мене більше не лякала невизначеність. Це була моя маленька революція проти рутини. І хоч я все ще намагалася дотримуватись балансу між старою і новою собою, зрозуміла, навіть мрійники можуть бути щасливими. Що більше я жила життям хіппі, то менше залишалося у мене від колишньої правильної Аліси. Я почала брати участь у вуличних перформансах, малювати обличчя дітям фарбами на ярмарках, відкрила для себе цілісну їжу і навіть вивчила кілька простих мелодій на укулеле. Наші вечори часто перетворювались на маленькі фестивалі доброти. Ми обмінювались речами, організовували маленькі концерти в скверах, ночували хто у кого, а іноді просто під небом. Наші дні були вплетені в подорожі. Автостоп, дешеві квитки на потяг, наплічники позаду, нові міста та береги океану. Я спала на пляжах, сміялася з друзями у старих поламаних кемперах. Одного разу навіть у фанатському бусі музикантів. Ми харчувалися просто: овочі, хліб, сир, трава з городів Тіни. Свобода ставала відчутнішою, але поряд завжди була її тінь – невпевненість у завтрашньому дні. Грошей майже ніколи не було. Тижні обходилися дрібними заробітками. Хтось грав на вулиці, хтось продавав браслети. Я підробляла у кав'ярні по кілька годин, поки власник не бачив, яка я сонна після чергової нічної пригоди. Зате ми забували про час. Я навчилася радіти простим речам – сонцю на шкірі, запаху кави зранку, розмовами під зорями та безтурботності. Але як тільки захоплення доходило до піку, з'являлася тінь, якої я не могла уникнути. Навколо мене було дуже багато людей, що ніколи не планували майбутнього, тікали від зобов'язань. У нашій компанії народжувались нові пари. Хтось приходив, хтось йшов, дехто затримувався, як і я, на роки, а дехто зникав після першої зливи чи суперечки.
Ми були схожі на перекоти поле, вільні, але без коренів. Саме тоді я вперше справді замислилась, чи хочу бути частиною цього руху завжди. І хоч тоді відповідь ще була не визначена, я відчула: навіть найбільша свобода має свою ціну. Мені було майже 28, коли все перекрутилося з ніг на голову. У ті дні я вже менше брала участь у скажених нічних пригодах, більше працювала, підробляла медсестрою в приватній клініці, а потім дізналась, що вагітна. Новина вирвала землю з-під ніг. Мені соромно було зізнатися друзям. У світі, де всі тікають від дорослих рішень, сховати живіт чи почуття неможливо. Я довго мовчала, а потім розповіла Мартіну. Плакала, боялася, що він піде, що скаже, це не його шлях. Але він здивував мене ще більше, ніж своєю легкістю. Просто сказав: ми впораємось. Та з кожним днем мені ставало важче фізично і морально. Всі довкола залишалися такими ж безтурботними і неготовими до дорослого життя. Я бачила, як хтось кидає роботу, переїжджає раз на місяць, не бере на себе небезпечну відповідальність, навіть за власного собаку. А у мені вже звучав інший ритм, ритм серця під ребрами, нової людини, яка зростала в мені. На одній із прогулянок я щиро поговорила з Мартіном про наші страхи і втому. Того вечора ми дали собі та одне одному обіцянку спробувати жити по-іншому. Він вирішив влаштуватися на стабільну роботу. Ми стали шукати житло, маленьку квартиру, щоб не кочувати від друзів до друзів. Було лячно, але опір дозрів. Настав час змінювати і себе, і своє життя. Заради когось, хто ще навіть не з'явився на світ. Вибір на користь стабільності дався складніше, ніж я уявляла. Ми шукали квартиру майже півроку, не могли дозволити собі нічого дорогого, але потрібно було власний простір. Зрештою, оселилися у невеличкій затишній квартирці на околиці Фару.
Мартін влаштувався доставником. Я повернулася до медсестринської роботи вже офіційно, з перервами, через вагітність. Перший час було дивно повертатися додому, де чекала тиша замість галасливої компанії. Я сумувала за вогнищами, музикою уночі та свободою, але водночас відчувала нову гідність. Наші вечори стали тихішими, дні вимірювалися клопотами. Лікарі, покупки, ремонти, навчання новому ритму життю. Коли народилася донька, я вперше відчула, як сильно можна любити когось ще невидимого зовсім недавно. Друзі хіппі раділи разом з нами і водночас поступово зникали з нашого життя. Хтось переїхав до Іспанії, хтось у гори, а хтось так і залишився на килимі того старого скверу в Бежі. Ми інколи їздили у гості, але з маленькою дитиною вже було не до нічних пригод. Стати матір'ю було складно, та ще складніше відпустити себе стару і прийняти нову ідентичність. Моє минуле залишило відбитки у домашніх подушках, у олдскульних браслетах на полиці, у фотографіях із фестивалів, які таємно переглядаю ночами. Тепер моє життя більше схоже на звичайне. Робота, дитсадок, домашні клопоти, покупки. Ми з Мартіном – команда. Він багато працює, я теж, але у вихідні гуляємо разом усією родиною. Мої друзі дитинства кажуть, що я стала нормальною. Але я так не вважаю. У мені залишилася маленька частинка тієї хіппі, якою я була у 24. Любов до життя, вміння сміятися просто так, звичка довіряти світу і собі. Нещодавно я дізналась, що вагітна вдруге. Ця новина на диво не налякала, а принесла спокій. Мені 32. Я у новому місті з новим життям. Але минуле і досі зі мною. Саме під час другої вагітності особливо чітко згадалися мої перші хіппі дні. І захотілося записати всю цю історію, відчути зв'язок між двома різними мною. Я навчу своїх дітей вірити у свободу і одночасно не боятися відповідальності. Щастя – це баланс між цими двома речами. Я вдячна долі, що пройшла обидва шляхи, була вільною, вітряною, безтурботною, а тепер спокійною і зрілою.
Сьогодні я завершую цю історію, сидячи з чашкою чаю у ранковій тиші. Моя старша донька спить у сусідній кімнаті. Під серцем б'ється ще одне маленьке життя. Я думаю про всі ті зміни, що відбулися зі мною за ці роки. Від бунтівної хіпі дівчини до відповідальної мами. Від ночей під небом до ранків із кавою на балконі власної квартири. Я навчилася, що вибір – це завжди ризик, завжди виклик і завжди надія знайти гармонію. Досі іноді приходить ностальгія за гітарними акордами та ночами без планів. Та тепер я знаю – свобода у здатності змінюватись. Я розповім цю історію своїм дітям, щоб вони пам'ятали – не буває неправильних життєвих шляхів. Кожен досвід цінний. Головне – залишатися собою, мати відвагу шукати щастя там, де на тебе чекає нове життя. І тоді сонце світитиме щоранку, як у маленькій кухні на околиці нового міста. Якщо тобі сподобалася ця історія, більше подібних ти знайдеш на нашому каналі про історії різних людей із різних куточків світу. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу у вигляді вподобайки та коментарів. Підписуйся та залишайся з нами.